Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися дуже смачним рецептом рублених котлет. І для цього нам потрібно м'ясо. У мене м'ясо куряче. Нам потрібно нарізати на квадратики невеличкі. М'ясо ми нарізали, тепер нам буде треба цибуля. Цибулю ми також нарізаємо дрібно, щоб вона не була великими кусочками. Нам потрібно замаринувати наше м'ясо. До м'яса я додаю цибулю, також майонез, сіль, 3 яйця і це все добре перемішую. Також додати чорний перець та копчену паприку. Це все добре перемішати і додати кукурудзяний крохмал. І також це все вимішати. М'ясо потрібно поставити в холодильник хоча б на одну годинку, щоб воно промаринувалося. Ну що, в нас все готове. Воно постояло і стало густішим, не розтікається. Майонез впітався в м'ясо, так само крохмал, і це все будемо жарити. Додаємо на сковорідку олії, чекаємо, щоб сковорідка розогрілася, і обжарюємо котлети з одної сторони хвилинки дві, і також з другої сторони 2 хвилинки.
На задньому плані мені допомагає готувати котлети моя найменша донечка. І вона тут і говорить, <laughs> і допомагає. Ну що, у нас котлетки вже готові. Ми їх виймаємо із сковорідки і все, будемо смакувати. Ці котлетки дуже смачні і рецепт простий. Я всім вам дякую за перегляд. Попробуйте приготувати котлети, вони дуже смачні та дуже сочні. Також не забудьтеся підписатися на мій канал і поставити пальчик вверх. До нової зустрічі! Всім пока!